Павер вмер. Вмер так, що не бачить вхідної мережі 220 вольт, а від батарейки працює. Модель мені ще не знайома, PowMR POW-HVM4.5K-24V-P. Принаймні не знайома мені по корпусу, бо корпус такий, як тертий пляцок, досить тонкий. Він вживаним, куплений, несправним кимось і присланий мені. З надією, що я то задешево зроблю. Ага. Кнопка така вже модна на всі гроші. Вентилятори спереду 3 штуки. Заводська пломба ціла, не збрехали. Воно має шкляний верх, котрий додає йому досить багато маси. Всередині, що там, ми заглянемо чуть пізніше, а зараз, враховуючи, що власник новий не включав і на слово, то підключу блок живлення і подивлюся, чи воно працює і як. Клемник зроблений так, що в сонячну панель хочеться закрутити 220 вольт. Прошу дуже, коротке по... Працює від батареї. Ага, ось маємо. Плюс пішов на плюс, мінус пішов на мінус. Включаю блок живлення 10 ампер 1,3 вольта. Ага, працює від батарейок. Щас. Отак, купили по оголошенню. Надурно крутив роз'єми. Добре, розбираємо. Власник казав пробувати. Не пам'ятаю, чи звертав увагу, дивіться, тут такий здоровенний дисплей, його можна замість телевізора використовувати. Але нас цікавить гарантійна пломба, ось вона є. А на що та пломба наклеєна, блін? За що вона відповідає? Два гвинти тримають кришку, кришка стягується. В нього могли лазити, незалежно від того, ціла та пломба чи ні, тому що для розборки пломбу чіпати не потрібно. Клей на місці, може і не лазили. Так, клей на місці. Дві плати на керування. TiruX, не знаю цього бренду. Величезна плата, ось конектори дисплея величезні по двох боках. Не знаю, це, напевно, все ж таки якийсь символьний, просто спеціалізований. Не думаю, що там щось дуже модне. І сенсорні кнопки 4. Я особисто не є прихильником таких рішень, ну, але має право на існування. Середина. Середина виглядає чистою. Компоновка незвична. Два трансформатора, низьковольтний перетворювач, скоріше за все, розміщений ось тут знизу між радіаторами, накопичувальні низьковольтні конденсатори. Основна плата керування живе по центру, що є, власно, досить незвично. Два перетворювача тут. Скоріше за все, тут би мало бути сонце. Ні, сонце ось вхід, сонячний вхід сюди, дросель, ось перетворювач сонця. А що тоді тут? Тут, напевно, окремо зарядка і окремо міст.
Три транзистора. Мостом би це не мало бути. Мусить бути чотири. Ось є радіатор. Ось тут, скоріше за все, синхронний випрямляч і шатківниця. А що ж у нас тут? Зарядка якось організована. Будемо розбиратися. Вже бачу вигорівший, стрельнувший транзистор так натвердо. І видно пошкоджені горілі керамічні конденсатори на платі. Ось бокова плата драйвера вертикально стоїть, вона пошкоджена. Простим той ремонт не буде точно. І це при тому, що коротке в нас також є по низьковольтному перетворювачу. Розбираю, будемо пробувати. Вийняв ту шпаківню з її шкляного гробіка. Що ми бачимо? NCE 82H140. Середня нога не розпаяна, використовується радіатор. Причому провідником є не алюмінієвий радіатор, а впаяна шина металева, мабуть, мідна, але то не точно. І через шину на радіатор прикручені транзистори. Трансформатори, мов ноги в моєї першої жінки. Але так виглядають нічого. Платка з конденсаторами, прохідна ремонтопридатність тут так собі, враховуючи доступ. Якась шпаківня окрема маленька на курячих лапках висить, хитається. Це, мабуть, додатковий блок живлення, можливо, плавний старт. Їх би мало бути два. Гарно видно зараз транзистор, точніше діод, котрий встрелив. І попробуємо подивитися на конденсатори, яким дісталося дугою. Ось вони там, і так їм не дуже свіжо. Так добряче погоріло. Буде весело. Далі, далі, далі. Далі тяжко попідлазити, щоб щось поміряти. А ось 4 транзистора. Це, скоріше за все, шатківниця зі своїм драйвером, теж збоку. Блін, щоб підлізти щось поміняти, то все треба розпаювати. Мені цей інвертор не подобається. Як інвертор сам він непогану компоновку має, а от ремонтопридатність в нього ну зовсім ніяка. Плата керування, все залите лаком, правда, зйомна. Нам її поки що знімати не потрібно, і на ній також є якийсь блок живлення або DC-DC перетворювач. Отак, щоб було видно там хоч щось. Маленькі трансформатори на розкачку, маємо три реле. Очевидно, байпас і занулення, мабуть. Беру тестер, пробую щось міряти. Тепер можна більш детально по компоновці. Гашміст, шатківниця вихідна тут, тут сонце. Два блоки живлення, плавний старт, накопичувальні конденсатори, синхронник.
Скоріше за все, знову ж таки кажу, вгадую. Так, а тут що не зрозуміло. Два транзистора ось тут, два ось тут. І третій проміжний. Напевно, це якраз йде два на синхронних і один на підміс. І діод. Ну і низька частина тутка. Клемники хоч такі з гімна і палок, але вже зроблені принаймні під фігурну викрутку. Це вже тішить. Нижня частина плати навряд чи цікава вам, але показати, напевно, треба. Субмодулі впаяні в плату по типу як в Віктрона, страшно того не люблю. Силова шина дублюється накладками, але самі клемники, металеві виступи прикручені ось до загальної шини двома гвинтами. Мені це не подобається. От якось так. Якось так. Шатківниця і сонце виглядають цілими. Синхронний випрямляч і транзистор підмішування. Плюс тут якийсь, не знаю, вузол, чи це підмішування з діодом, чи це якийсь блок живлення, я вже не впевнений. Ось тут маємо раз короткий, діод стрельнув. Плата керування їхня отак з двома варіантами кріплення через плату, а тут звичайний конектор впаяний. Палені резистори, пробиті транзистори. Ну і низьковольтна частина. Якщо низьковольтну поміняти, то ще просто, хоча вона тут з драйверами, може бути весело, може й драйвера зачепило. То до високовольтної дуже тяжко підлізти, якось то хрен зна як треба випаювати, в тому числі плату керування. І пам'ятаємо, що там керамічні діоди попалило дугою, тому тут може бути все що завгодно. Навіть не знаю, мені не подобається цей інвертор. Я не маю особливого бажання його ремонтувати, бо це може бути серйозним геморроєм на довгий час. Подібне кріплення транзисторів без середньої ноги дозволяє легко їх перевіряти. Тобто я собі відкручую гвинти, відгинаю транзистори і можу перевірити, котрий пробитий, котрий ні. Але то тільки там, де є доступ, тому що з другого боку, в протилежну сторону, і тут я вже нічого не викручу, не підлізу навіть поміряти. А щоб добратись до тих транзисторів, гвинтів немає, радіатори впаяні. Мені треба одночасно випаяти 2 на 4, 8 ніг транзисторів, середньої хоч нема, вже легше, і дві точки радіатора. Коротше, геморой ще той. І таких три штуки мені ще треба буде зняти, тільки щоб добратися і зрозуміти, що тут відбувається. Гамно.